Отже, четвертого липня дві тисячі шістнадцятого року було розпорядження обласної адміністрації номер чотириста тридцять сім про оптимізацію ліжкового фонду. В цьому розпорядженні вказано, е, що Сокирянська районна лікарня має залишити, залишитися в складі ста тридцяти одного ліжка. І ось тут є табличка, де Вижницький район сімдесят три ліжка, подали сімдесят три, скоротили. Глибоцький район шістдесят три подали, шістдесят три скоротили. Герцаївський двадцять п'ять подали, двадцять п'ять скоротили. Заставнівський п'ятдесят одне ліжко подали, п'ятдесят одне ліжко скоротили. Кельменецький сорок шість ліжок подали, сорок шість скоротили. Кіцманський вісімдесят сім подали, вісімдесят сім скоротили. Новоселицький вісімдесят шість подали, п'ятдесят пода-, е, скоротили. Путивльський двадцять ліжок, е, подали, дев'ять скоротили. Сокирянський сімдесят чотири ліжка подали, вісім. Ми пропонували спочатку тільки вісім ліжок під оптимізацію. Сторожинецький район дев'яносто дев'ять ліжок подали, шістдесят, е, головний лікар у колектив Сторожинецької районної лікарні. І Хотинський сімдесят шість ліжок подали, сорок шість скоротили.
Ще раз доброго дня всім. Як ви зрозуміли, фінансова ситуація у нас є досить складною. Олена Іванівна провела безпосередньо аналіз, що стосується стану фінансування охорони здоров'я у динаміці по роках. Ну і маємо ту ситуацію, яку маємо на сьогоднішній день. Ну, по цифрам ви бачите, що практично, що стосується особливо критичним є якраз поточний рік. Проблема в чому? Проблема в тому, що обсяги, які даються на обсяги фінансування, розраховуються по формулі на десять тисяч населення чи на душу населення. І в то, що нам запропоновано в цілому, я говорю нам, це районний бюджет, міські об'єднані, розмір субвенції складає двадцять сім мільйонів гривень. При тому всьому, що за минулий рік фактичні витрати складали тридцять два мільйони гривень. При цьому не враховано ріст заробітної плати, не враховано ріст на енергоносії, комунальні послуги, продукти харчування, медикаменти і тому подібне. І з урахуванням даного виходить, що е, субвенція, та, яка запланована, безпосередньо врахувати до цих витрат, то забезпечує в якійсь мірі тільки на сімдесят п'ять відсотків потребу, яка є. Це мінімальну потребу. При цьому тут нас вже і в пресі кром звинувачують, що районна влада не хоче нічого робити по оптимізації і тому подібне, і все спирає, що виною в цьому є децентралізація, об'єднання районної ради і тому подібне. Хотів би заперечити, сказати, що це не зовсім так. Ми за децентралізацію, ми за об'єднання, ми за нове, що має бути, оскільки нікуди ми не дінемося. Проблема в тому, що, що фактично Наша лікарня обслуговує, скажімо, десять тисяч, одинадцять тисяч населення міста Новодністровська, яке не враховано медичні субвенції. І це Новодністровськ в якійсь мірі погоджується, але не зовсім хоче признавати. При тому всьому, оскільки в Новодністровську є тільки терапевтичне відділення і неврологічне відділення, немає таких серйозних відділень, як у нас хірургія, гінекологія і травматологія і тому, тому подібне, то виходить, що Новодністровськ отримує так само, як і ми на душу населення, навіть з коефіцієнтом тих самих сім тисяч, сім мільйонів гривень субвенції, з якої значна частина мала бути, оскільки ми обслуговуємо їхнє населення, мала попасти на Сокирянський район. Але це було, не було враховано при врахуванні даного цього, і ми стали перед фактом, стали прохачами у Новодністровська, будь ласка, верніть нам кошти за те, що ми обслуговуємо ваше населення. Якщо тими роками, признаємося так відверто, правдами, неправдами, нам вдавалося, практично кожен починався рік, нам кожен рік не хватало е, певну кількість мільйонів для забезпечення тих потреб, які були. Але якщо тими роками нам вдавалося, перш за все, за рахунок перевиконання дохідної частини районного бюджету, сільських бюджетів, і, по-друге, за рахунок того, що додатково з державного бюджету, з обласного бюджету ми вибивали ці кошти, кажу, вибивали ці кошти, то практично на кінець року ми гасили всі проблеми, які в нас були. То в цьому році ситуація <clears throat> докорінно помінялася. По-перше, ну не хочу нікого ображати, але е, немає в кого вибивати, ким вибивати тих додаткових коштів, які можна було, оскільки ситуація складна в країні, ну і, можливо, десь не знаю, як е, на рівні області. Питання по тому, що на сьогоднішній день районний бюджет забезпечений власними надходженнями всього-навсього п'ять відсотків. Все решта, це йде субвенція, освітянська, медична, дотація вирівняння і тому подібне. Тому любе перевиконання, яке ми маємо за рахунок районного бюджету, якщо воно в відсотках буде значним, то що стосується суми, то ці суми є незначними і не можемо за рахунок них нічого не вирішати. В той же самий час, що стосується Сокирянської об'єднаної територіальної громади, власні надходження громади, я говорю по прогнозу, по плану, я говорю за факт, складає сорок п'ять відсотків. Маєте для зрозуміння. І тому любе перевиконання у відсотку значно збільшує дану суму. Ну, щоб не бути голослівним, сказав таким чином, що фактично за півроку в цілому по бюджетах району перевиконання складає <clears throat> майже п'ять мільйонів гривень. При цьому всьому райбюджет, який обслуговує практично дев'ятнадцять населених пунктів, має перевиконання всього-навсього близько сімсот тисяч.
Сокирянська об'єднана територіальна має е, перевиконання два цілих шість десятих мільйона гривень. І об'єднана територіальна громада Вашківців має перевиконання дев'ятсот тисяч, майже мільйон. У загальному, у цілому перевиконання за півроку, у цілому по бюджетах району складало ну, чотири п'ять, чотири шість десятих мільйона гривень. Були би такі суми, звичайно, можна було в якійсь мірі враховувати і е, рішати ті проблеми, які є у нас на сьогодні. На жаль, це зробити ми не можемо. Ну і крім того, так склалося, е, безпосередньо скажу, що стосується медичної субвенції, оскільки нас цікавить, то на сьогоднішній день повністю вся сума, яка розрахована на Сокирянську об'єднану громаду і на Вашковецьку, перераховується помісячно в повному розмірі. У даному питанні претензій немає. Тільки питання в тому, що стосується фактичного використання даних коштів, склалося історично так, що жителі Сокирян, Кобулчина, де ближче, більше користуються послугами районної лікарні. І по підрахунках, які провела бухгалтерія, всі інші, які були показані в тому, то фактичні витрати на надання послуг жителям Сокирян, Кобулчина є значно більшими, ніж передбачено, ніж то, що перерахувала міська рада субвенцію. Тобто два показники в чому є. Перш за все, то, що та субвенція, яку міська рада перерахувала, вона не забезпечує повністю потреби, тільки на сімдесят п'ять відсотків від потреб. І питання в іншому, що саме громадяни Сокирянської громади отримали більше послуг за рахунок, скажу, громад інших населених пунктів. Якщо брати Вашковецьку об'єднану територіальну громаду, Вашківці, Шишківці, Струмок, то практично розмір субвенції перераховані районному бюджету і фактичні витрати майже так на так, а практично розбіжності ніякої немає. Ну і крім того, як я перед цим сказав, що по результатах, по даних підрахунках, по результатах півріччя витрати, фактичні витрати по громадянах, які отримали послуги Сокирянської до нашої лікарні, на мільйон триста більше від перерахованої субвенції. І фактичні витрати, які пішли на обслуговування жителів міста Новодністровськ, складають майже сімсот тисяч. Виходячи з даної ситуації, ми бачимо, що практично де наші резерви, де наші джерела. Але при цьому всьому, скажу відверто, що жителі населених пунктів віддалених, не маючи можливості, ну, різні питання є соціального характеру, більше тому приїхати, не використовують в повній мірі той розмір субвенції, яка передбачається на кожного, кожного жителя. Таку ми маємо, я кажу, картину, яка є на сьогодні. Однозначно, сказала Олена Іванівна, є відповідні розпорядження обласної Кабінету міністрів, розпорядження обласної державної адміністрації. При тому, що довели до нас, ми маємо довести, довести штатну чисельність, кількість ліжок в розрахунку на десять тисяч населення довести до тридцяти.
Хоча в цілому по області має залишатися показник шістдесят.
шістдесят.
Але ми прекрасно розуміємо, що для того, щоб отримати вторинну третину рівень допомоги, то, зрозуміло, на рівні області, можливо, треба більше. Але так підійшли на рівні області такий підхід, що е, <clears throat> пропорційно кількості жителів доводиться завдання по скороченню. Ви почули з інформації, більшість районів вже в даному процесі на повному, ну, на виконанні. Ми у стадії виконання, оскільки на всіх рівнях, е, з врахуванням проблем, які в нас є, то, що я сказав перед цим, і плюс те, що ми найвіддаленіший район, за сто п'ятдесят кілометрів довести любого хворого до лікарні досить далеко. Крім того, що ми обслуговуємо, вже казали, Новодністровськ, за рахунок того, що ми обслуговуємо виправну колонію, погранзаставу і тому подібне, крім того, що ми є прикордонний район і приходиться обслуговувати, давати невідкладну допомогу жителям інших держав. Ми це все доводимо нашому керівництву, на кожному етапі стараємося якось знайти компроміс, щоб не йти на ці крайності. Ну і крім того, показує статистика, що більшість е, жителів <clears throat> районів, де близько Чернівець, відвідують, вірніше, лікують, е, лікуються в обласних закладах значно більше. Ну, там можна навести цифри, ну, безпосередньо тут <clears throat> Новоселиця, Глибока і Кіцмань до півтора-дві тисячі населення, то по Сокирянському району за півроку пролікувалося до триста чоловік. Зрозуміло, що вести від нас, то в даній ситуації ми якраз відчуваємо, бачимо, що є проблеми. Тому, ну, але є, частково є порозуміння, не зовсім є порозуміння у загальному. Ми по цих питань неодноразово зверталися, пропонували десятки разів провести різного роду зустрічі для того, щоб говорити ці питання і спільно дійти до якогось компромісу. Звичайно, не виконувати розпорядження ми не маємо права, але ми за те, щоб зробити це по-розумному, для того, щоб забезпечити надання медичної послуги нашим громадянам, тим більше соціально незахищеним. І ми зараз стоїмо перед тим, як нам бути. І тому ми якраз сьогодні вчора зібралися з вами почути вас і знайти якісь правильне рішення, оптимальне рішення. Зрозуміло, що без оптимізації ми не підійдемо, не, не дінемося нікуди, оскільки всі наші звернення в департамент обласної адміністрації, департамент охорони здоров'я, Міністерство охорони здоров'я на Київ, Міністерство фінансів. Перше питання, зразу відповідь є, що вами зроблено по оптимізації. Після того, як проведете оптимізацію, виконати постанову, тоді будемо говорити про додаткове фінансування.